Ніколи не писатимете добре, якщо боятиметеся смерті. Ви боїтеся? Так, мабуть, це мій найсильніший страх. люди помирали до вас, помиратимуть і після. Я знаю. знаю. Ви колись кохалися з справді чудовою жінкою. Взагалі, моя наречена досить сексуальна і коли ви кохаєтеся, коли відчуваєте жагучу пристрасть, ви хоч на мить, забуваєте про свій страх смерті? Ні, такого в мене не буває. Справжнє кохання дає нам відстрочку від смерті. Окабоягузтво виникає: якщо ти не кохаєш або кохаєш недостатньо сильно, що й те саме смілива й чесна людина безстрашно дивиться смерті просто у вічі, як деякі мисливці за носорогами чи бельмонте. Бо вони кохають пристрасно і здатні прогнати від себе думки про смерть, поки вона не прийде в останню годину, як приходить до усіх нас, і тоді треба знову пристрасно покохати подумайте про це.